Далі будемо говорити про рекорди, і дійсно вони вражають.
Та.
Ціни на яблука, от вони б'ють рекорди, тому що, вдумайтесь, уявіть собі, за один кілограм яблука дев'яносто гривень.
Боже, це ж більше, ніж манго.
Ну, ну реально, дев'яносто гривень, так.
Ми ж яблучна країна, що коїться?
От коли, коли таке було, чому так дорого? Сніданок розбирався, зараз пояснимо.
Яблука за ціною делікатесів. Ціна від вісімдесяти гривень за кілограм. Люди такими сумами обурені.
Сумасшедші ціни.
Що кажуть садівники, чи виправдана така ціна?
Я думаю, що це в певній мірі якась спекуляція.
І чого нам очікувати далі? дев'яносто вісім гривень за кілограм яблук у супермаркеті. І на ринку не дешевше. Лише за останній місяць ціна на фрукт зросла у середньому на тридцять відсотків. Покупці таким суттєвим здорожчанням не вдоволені, але, за словами продавчині пані Любові, купувати все одно не припинили. Вона працює на ринку понад двадцять років і щороку спостерігає підвищення цін.
Кому треба, то і бере.
І ціна не впливає.
І ціна не впливає, в кого кошти є.
А чому, на вашу думку, зараз такі ціни на яблука?
То, що все в Україні подорожчало, що електроенергія в нас дешева, а їх же треба де-то в чому-то сохраняти. Зараз же яблук немає на деревах, правда?
Пані Ольга Львівна таких цін не пригадує за все життя. Вона лікар, каже, що вітаміни потрібні, але зараз купує яблука тільки онукам, собі не дозволяє.
Сумасшедші ціни. Ви розумієте, вісімдесят-дев'яносто гривень за кілограм, я такого не пам'ятаю з самого дитинства.
Угу. І від, через це можете відмовлятись від яблук?
Так. Ну, звичайно, тільки для дітей. А для, а для себе вже оце погризти що-небудь.
А яка ситуація в супермаркетах? Зустрічаємо тут Аліну. Вона купує яблука навіть у несезон, хоча ціна і кусається.
Від яблук ніколи не відмовляюсь через ціну, тому що дуже люблю цей фрукт, але дев'яносто гривень за кілограм – це достатньо дорого. Десь гривень шістдесят-сімдесят нормально. Ну, це така межа, яка, в принципі, нормальна, оскільки є е, свій сад і є інші місця, де можна взяти яблука, тому, в принципі, так, дев'яносто гривень – це забагато.
У мережі вже жартують, що закордонне манго можна купити дешевше, ніж українські яблука. З цим погоджується і відвідувачка супермаркету Олена.
Зараз маю купувати яблука.
От, давайте з вами разом підійдемо.
Ціни на яблука, звісно, вражають. Ну, здавалося, це має бути українського виробника, і тому ціна на яблука має бути все ж таки не такою високою, особливо якщо це саме українські яблука.
Дивується аж таким високим цінам і досвідчений садівник Олександр Андрущак. Він понад двадцять років займається садівництвом, вирощує різні фруктові дерева і виводить нові сорти. За його словами, здорожчання яблук у цей час цілком нормальне. Однак, якщо порівнювати з минулим роком, коли ціна збуту була тридцять-сорок гривень за кілограм, сьогоднішні ціни занадто високі.
Якщо порівнювати з ціною минулого року, то ну, до півтора рази вони можуть збільшитися, і то це багатенько. Ну, я просто бачу по зарплаті працівників і бачу по тому, як взагалі подорожчало все. То це б було тоді, ну, скажімо, приблизно аналогічно іншим товарам.
Причиною таких високих цін аграрії називають тривале зберігання яблук, а також здорожчання електроенергії, яка для цього використовується. Щодо цін на яблука у новому сезоні, Олександр сподівається на краще, адже зниження врожаю він не помітив, навіть попри квітневі заморозки.
У мене очікувана, запланована нормальна врожайність, і ці заморозки пройшли повз формування врожайності. На яблуню вони майже не вплинули. Можливо, десь є якісь регіональні там моменти, можливо, там південніші області, можливо, у них раніше зацвіли і попали під заморозки, це може бути. Але суттєвих таких якихось впливів я би не відзначав.
Що ж стосується нинішніх цін, за прогнозами ринкових аналітиків, вони можуть стабілізуватися лише після масового надходження на ринок фруктів нового врожаю.
О, ну тут в ціні зашито все. І логістика, і транспортування, і зберігання тих яблук. Бачите, і тому ті яблука, які минулорічні, бо тут ці ще й не визріли, навіть з квіточків не повилуплювалися, то маємо таку тенденцію цінову.
Ну так, будемо сподіватися, що там вже, коли дозріє наступний врожай, що ціна знизиться. Тут лише питання, щоб не було проблем от через ті заморозки, які були, і щоб врожай був хороший, друзі.
О.